Молитва за Україну – таку назву має виставка ікони з колекції Івано-Франківського катедрального собору Святого Воскресіння. Кращі з неї добирав у експозицію її ініціатор, доктор східних церковних наук Віталій Козінчук. Увагу зосередив на взірцях місцевої іконографії 18-20 століть. Вони виконані в бароковому і постбароковому стилі та містять неканонічні народні елементи іконопису, які почали з'являтися в сакральному мистецтві Західної України після 16 століття. Обличчя святих, які за Київської Русі були сумними й аскетичними, отримали слов'янські риси та стали схожими на українців.
Народні митці, народні умільці, вони подають своє бачення, вони подають свою мистецьку оцінку і малюють Богородицю інших святих по-своєму, по-українськи, наділяючи її пишними формами, також розоваті щіки і веселі обличчя. Все це притаманне для української ікони.
16 образів, відібраних для цієї виставки відповідно до принципу близькості галичанам за характером, раніше ніколи не експонували разом, навіть найдавніші з унікальних у доброму стані. Їх не лише збирали для колекції, але й реставрували. Раніше усі вони були окрасою прикарпатських церков. Сакральне малярство традиційними темперою та олією з-під пензля місцевих професійних митців і аматорів, художників із народу, імена яких, як і точні дати та місця написання, невідомі, адже ще давній візантійський припис забороняв авторові підписувати ікони.
Вважалося, що Господь Бог є правдивим автором ікони, а митець є тільки тим інструментом у Божих руках. Тому Бог – це є то джерело, яке подає творче натхнення для іконописців. Ну, іконописцями були переважно люди, які вели аскетичний спосіб життя, це були монахи.
Жодних випадкових елементів на іконах немає. Кожен рух, жест і найменша дрібниця зі своєю символікою і поясненням. Таким чином раніше тлумачили сутність біблійного сюжету навіть неписьменним людям, які не вміли читати.